У комунальному підприємстві «Спецкомунтранс» з'явилося нове обладнання – горизонтальний прес, який допоможе покращити якість та ефективність робіт із переробки відходів.
Був проведений тендер, виділені кошти з екологічного фонду Миргородської міської ради, було проведено закупівлю горизонтального пресу з потужністю пресування тридцять тонн. Він горизонтальний, новий, сучасний. Що це дає? Перш за все, це дає збільшення ваги, ну, кінцевого продукту, тобто тюка з вторинною сировиною. Тобто продуктивність десь збільшиться втричі.
За словами Олександра Онищенка, це перший прес заводського виробництва, адже всі попередні виготовлялися власними силами працівників підприємства. Новий пристрій має ряд переваг перед своїми попередниками. Він потужніший і продуктивніший, що дозволить переробляти більше вторинної сировини за одиницю часу. Завдяки новому обладнанню гора пластикових пляшок чи макулатури перетвориться на компактні брикети, зменшуючи обсяги відходів і сприяючи їх легшому транспортуванню.
От петпляшка, дивіться, щоб для, було для розуміння, то завод-виробник декларує, що е, тюк петпляшки буде е, вагою десь близько трьохсот кілограмів. Тобто зараз ми робимо нашими пресами сто-сто двадцять кілограмів. Тобто, ну, трьохразове збільшення. Якщо ми робимо тюк е, макулатури в триста кілограмів, то должен цей прес по факту видавати десь шістсот, може навіть трошки більше. Що це дає? Ми відправляємо вторинну сировину власним транспортом. При тих же затратах пального ми веземо більшу кількість вторинної сировини.
Кошти від відсортованої вторинної сировини є важливим джерелом фінансування для спецкомунтрансу. Вони дозволяють підприємству розвиватися і підвищувати ефективність роботи.
Кошти від, від вторинної сировини приходять нам на підприємство. Ці кошти можуть бути використані як для закупівлі інвентаря, миючих засобів, якихось, якогось там ще додаткового обладнання. Тобто ми, ми придбаваємо досить великий спектр обладнання, не беручи коштів за це, ну, на це обладнання із з міської ради.
Уведення в експлуатацію нового преса сприятиме оптимізації процесів обробки відходів та допоможе комунальному підприємству виконувати свої обов'язки перед громадою на більш високому рівні.